Автор YouTube каналу Phone Repair Guru зумів додати до iPhone шістнадцять і підтримку технології MagSafe. Як відомо, iPhone шістнадцять і має підтримку бездротової зарядки, але всередині немає магнітів для кріплення зарядок і аксесуарів MagSafe. Це недолік він виправив досить легко, просто наклеївши запасне магнітне кільце на внутрішню частину тильної кришки. При цьому жодних проблем після збирання виявлено не було. MagSafe запрацювала. Єдиний момент – фірмової анімації, як у інших iPhone з MagSafe, при такому способі зарядки немає. Також ютубер дослідницьким шляхом з'ясував, що iPhone шістнадцять і підтримує роботу з вібромотором Taptic Engine від iPhone чотирнадцять, сумісний з динаміком від iPhone п'ятнадцять, може працювати зі зчитувачем сім-карт від iPhone чотирнадцять і має взаємозамінну котушку бездротової зарядки з iPhone чотирнадцять і iPhone п'ятнадцять. Крім того, в iPhone шістнадцять і є можливість встановити дисплей від iPhone чотирнадцять.